Директор школи Віталій Костюк згадує, як вдалося накрити будівлю, яка могла вже цього року розсипатися. Тоді руку допомоги підклала влада, а ще допоміг народний депутат України Юрій Тимошенко. Очільник навчального закладу каже, що сподівається на допомогу обранця і тепер.
Добудови нашої школи ми чекали дуже давно, працювали і з попередньою владою, і сільською, районною, обласною. Долучалися до того і депутат Верховної Ради Юрій Тимошенко. Звичайно, їм велика вдячність, тому що район перед тим, як ми відійшли до О Т Г, зробив дуже багато і свою обіцянку щодо накриття школи, тобто консервації, повністю виконали. І велика вдячність, звичайно, Юрію Тимошенку за те, що в кінці року, саме у грудні, були виділені за його сприянням кошти, і ми змогли вкласти вікна, а також зробити повністю все освіт... проводку на освітлення провести.
Освітянин неодноразово звертався до владних структур із проханням завершити будівництво. Область готова допомогти, але чекаю на дії громади, адже кошти у сумі понад півтора мільйона виділені. Віталій Костюк каже, що вже в цьому році можна було б завершити роботи.
Літо, хочеться, щоб роботи проводилися. На, наразі роботи стоять. З чим пов'язано? Ну, трошки О Т Г не, не спрацьовує. Кабінетом міністрів виділено на громаду кошти з Д Ф Р Р. І в тому числі планується на школу, наскільки я пам'ятаю, півтора мільйона виділено коштів, але роботи не робляться, мабуть, що доведеться зимою штукатурити, так виходить. Реально, якщо би сьогодні розпочати добудови, то з сільської ради на перше вересня дітей можна забрати.
У день приїзду нашої знімальної групи у П'ядиках якраз відбувався виконком. Керівник громади особисто виїхав до обласного центру з питань будівництва школи. А його заступник Василь Мартинюк каже, що адміністрація готова якомога більше долучитися до цієї справи, адже у двох кімнатах адміністративного будинку займаються школярі початкових класів.
Я думаю, що це нагальне питання, і ми маємо його вирішити в найкоротші терміни. Це в наших інтересах, бо це є наші діти, це є наша молодь. Для конкретики скажу так. Поступила інфрастру... Має поступити інфраструктурна субвенція, з якої виділені кошти на, особливо на П'ядицьку школу, в сумі півтора мільйона гривень. Ми їх освоїмо, але під це, відповідно, є певний проект, робота ведеться. Голова об'єднаної громади зараз знаходиться у області, де йде обговорення даного проекту, що нам ще не вистачає, що, що деякі нюанси треба допрацювати. І дуже би хотілося б, ми хоча б, навіть якщо почнеться робота вже, щоб ми в січні хоча б відкрили перший корпус, той корпус для для малих діток, щоб вони, бо вони на даний момент навчаються, проводиться навчання в, нашій, в нашому адмінбудинку, щоб вони перейшли вже з наступного року, вісімнадцятого року, перейшли туди на навчання.
Так що, зі слів обидвох керівників, є зацікавленість у якнайскорішому закінченні будівництва. Однак поки кошти є лише на навчальні аудиторії. А ще треба завершити їдальню та забезпечити її обладнанням. У громаді вірять, що обласна влада і тут протягне їм руку допомоги. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.